Друзі, вітаю на «Українській правді». Це формат УП Лайв. Далі будемо говорити про можливі кадрові зміни в уряді, шалені за своїм розміром дірки в держбюджеті та що буде з цінами на пальне та загалом з податками. Долучаю до нашої розмови Ярослава Железняка, народного депутата фракція «Голос», заступника голови комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Ярославе, мої вам вітання.
Доброго дня.
Пане Ярославе, дивіться, яка історія. Напередодні, там кілька днів буквально, ЗМІ обговорювали можливі зміни в уряді і все ж таки призначення на вакантні посади. А вчора Давид Арахамія написав про те, що на цьому тижні ніяких кадрових питань Верховна Рада розглядати не буде, принаймні не передбачається, як він точно написав. А мова йшла про майбутнього можливого міністра інфраструктури Олексія Чернишова, який зараз голова Нафтогазу, та Олексія Кулебу, який нині заступник голови ОП, а потенційно він може стати міністром з розвитку громад. На вашу думку, що сталося? Чому ось ці прогнози, які лунали в засобах масової інформації з посиланням на різні джерела, все ж таки не справдилися і це питання відтягнулося в часі?
Давайте розставимо тоді крапки над «і». Я був тим джерелом інформації. Я більш ніж переконаний в тому, що саме таке і планувалося. І тут Давид трошки лукавить, він теж це озвучував на погоджувальній раді. План був наступний, що мало відбутися, ну, перше, для того, щоб відбулися кадрові зміни, всі кадровики в головні країни мають повернутися в Україну. Ми зараз говоримо про президента і голову офісу. Ну, напевно, немає, да, вже у нас ніяких сумнівів, що «Слуга народу» навіть Мар'яну з Безуглою змінити сама не може без команди офісу, тому, звичайно, їм таке право ніхто і не давав, і давати не буде. Тепер, як планувалося? Планувалася нарада в Офісі президента, вона відбулася. Після цього одразу засідання фракції, фракція вносить кандидатуру офіційно прем'єр-міністру, прем'єр-міністр вносить в парламент, далі комітет і далі призначення. Це мало б відбутися вчора ввечері, сьогодні в першій половині дня. На нараді не задалася, скажімо так, розмова, і, відповідно, за ініціативу, наскільки мені відомо, самого президента, кадрові питання зняли з порядку денного. Що це означає? Ну, окрім наявності 6 вакантних посад в уряді вже деякі по 10 місяців. На наступному тижні в Берліні буде відбуватися конференція з відбудови України, на якій, як ви, напевно, здогадуєтесь по назві конференції, головний спікер від уряду мав бути віце-прем'єр-міністр по відбудові. В даному випадку до цього це був, звичайно, Кубраков, планувалося, що це буде Чернишов. На жаль, Через те, що нікого не призначили, відповідно, на конференції Україна буде представлена, ну, никим або на рівні заступників міністрів чи виконуючих обов'язки. Прем'єр-міністр, я наскільки я знаю, теж не їде, тому ситуація, м'яко говорячи, не найкраща, і наші партнери, зокрема Німеччина, яка хостить цю конференцію, здивовані. Я скажу так дуже дипломатично, їх спектр або палітру емоційних реакцій на таке рішення. Це не перша ідіотська ситуація, в яку потрапляє Україна через таку ж саму кадрову політику, але, ну, як є.
Пане Ярославе, а ось ви кажете про те, що не дійшли згоди, але не пояснили, чому не дійшли згоди. Все ж таки через те, що президента нема в країні і тому нема від нього якогось фінального так, чи не змогли «Слуги народу» між собою порозумітися?
Ні, ну вчора президент був.
Да, чи вчора був, а завтра в нього візит до Парижа офіційний.
Дивіться, Дмитро, не хочу ображати колег, але «Слуг народу».
Да.
Максимум, про що можуть спитати в Офісі президента, це їм каву звичайну чи каву з молоком замовити, коли там вони іноді зустрічаються. Все інше це не в повноваженнях реальних коаліції, тим більше окремих народних депутатів. Ну, таке рішення прийняв президент. Я лише опозиційний депутат, і дивно, да, що я про це знаю, і про це дізнаються від мене представники коаліції, це ще раз показує їх статус, а не мій. Але, ну, це його рішення. Можливо, не було настрою, можливо, якісь інші думки, можливо, щось вимагають більше партнери. Whatever, в будь-якому разі, ще раз, ми залишаємось без головних людей по відбудові ще довше, ніж місяць. Ситуація ідіотська, ну, пробачте за вираз, але, ну, ще раз, вона погана, ну, вона нас дуже-дуже сильно відкидає назад. Більшість міжнародних проєктів по відбудові заморожені, тому що, ну, партнери хотіли би бачити, з ким вони будуть перемовини. І, ну, після того, напевно, як-то приймати якісь рішення.
Пане Ярославе, ви теж трошки лукавите, коли ви говорите, що ви просто опозиційний депутат. Ви опозиційний депутат, на якого часто посилаються ЗМІ, які має власні джерела, на які ви посилаєтесь і публікуєте ці повідомлення у власному telegram-каналі. А тому і розмову ми з вами ведемо зараз достатньо предметно, якщо буде вже повністю відвертим і прямолінійним. Все ж таки, пане Ярославе, добре, 6 вакантних місць в уряді. Як ви сказали, по 10 місяців досі нема призначень. Якщо слідкувати за вашою логікою, то цим мають займатися зараз, займаються в Офісі президента кадрами, то що просто зараз не до цього з певних причин, як ви це для себе пояснюєте?
Ну, давайте там, це ж конкретні є приклади. Міністерство культури. Ну, я думаю, що голові Офісу президента вигідно зараз залишити виконуючого обов'язку пана Карандєєва. Наскільки я розумію, це близька до нього людина. Тому от 10 місяців у нас немає Міністерства інформаційної політики і культури. Не те, щоб там сильно я перебільшував роль цього міністерства, але ну, причина вона отам. Що стосується, Ткаченко був менш, скажімо так, дружній до нього, це і більше. Не захищаю одного чи другого, чесно говорячи, байдуже. А Міністерство ветеранів, ну, провалило все, досі не можуть знайти і не знають вообще взагалі залишати це міністерство чи об'єднати з чимось там, з міністерством Камишина чи міністерством соціальної політики. Міністерство спорту, те ж саме, така ж сама ситуація, думають, чимось об'єднувати. Міністерство регіонів і Міністерство інфраструктури. Ну, розділили чисто, щоб звільнити перед Блінкеном Кубракова. Я думаю, що тут немає теж ніяких сумнівів, що це було єдиною причиною такого достатньо зухвалого рішення. А Міністерство аграрної політики, ну, тут ситуація найбільш зрозуміла, була підозра НАБУ пану Сольському, і тому, ну, скажімо, його попросили написати заяву про відставку. Він, як людина достойна, ну, це зробив, пішов достойно, відверто говорячи, з всіх переліку міністрів. Все, от достатньо проста розкладка, коли ми дивимося в деталі.
Пане Ярославе, тоді давайте далі вже поговоримо про податки. Ще минулого тижня, якщо не помиляюсь, навіть трошки більше з'явилося матеріалу Forbes про те, що податки будуть зростати. Ви були одним з джерел цієї інформації, і як ви пояснювали, я є одним з джерел, прямо вказано в цій статті, але повторюю, що остаточні параметри будуть відомі після червня. Ось зараз у нас вже червень. Ви сказали, що після червня, можливо, ви можете винести якісь там попередні оцінки, попередні розрахунки, до чого готуватись, бо, наприклад, повідомлення про те, що у нас зростуть тарифи на електроенергію, воно спочатку з'явилося в ЗМІ, а потім достатньо швидко уряд ухвалив для себе це рішення, і для багатьох це було, все ж таки, я маю на увазі в переважній більшості українців, як здивування. Давайте з податками, ми ось зараз з вами говоримо на початку червня, що буде, наприклад, в липні або вже в серпні.
Дмитро, давайте я поясню, чому після червня. Тому що спочатку відбудеться засідання борду МВФ, четвертий перегляд, після того будуть параметри по бюджету, відповідно, там і податкові зміни, і бюджетні зміни.
Тому я вам відповідально говорю, в цій країні та і за її межами ви не знайдете людину, яка вам дасть відповідь на це запитання, тому що її поки не існує. То обговорюються різні варіанти. Діра, вона значно більше, ніж 200 мільярдів. Тому що міністр фінансів сказав 200 мільярдів на зараз. А воно тільки зараз зростає, причому зростає по геометричній прогресії. Тепер, що стосується другого фактору, на який вплине. Я всіх закликаю слідкувати. От тільки сьогодні я, до речі, побачив, що якось ЗМІ наші включились після публікації Financial Times. На наступному тижні, і зараз, от сьогодні йдуть перемовини між міністрами фінансів, на наступному це G7, питання по використанню заморожених активів Російської Федерації. І якщо, дай Бог, нам дуже пощастить, а поки є такі оптимістичні сподівання, і G7 прийме план США дати під прибутки над прибутками у цей кредитну лінію, яка насправді буде просто грантом, пробачте, там складна фінансова інженерія, але тим не менш 50 мільярдів для України, ну це значно зменшує рівень наших проблем. Я не говорю, що він їх вирішує. Я не стверджую, що не буде підвищення податків, але ну це просто значно краща ситуація для нас, ніж могла бути без цього. Тому що в цьому році, ну, якось звести бюджет ще можливо. В наступному році дуже проста математика. Нам треба десь 33-35 мільярдів зовнішнього фінансування. У нас є тільки 12 мільярдів від Європейського Союзу, дай Бог, і 2,7 від МВФ. Все. На цьому поки що різниця більше, ніж 15 мільярдів, і це величезна, ну, я б сказав би, навіть екзистенційна проблема. Якщо Сполучені Штати разом з G7 приймуть цей план на 50 мільярдів, я, по-перше, буду вважати це перемогою нашої дипломатії, по-друге, дивом, а по-третє, ну, це, знаєте, як в останню мить нам кинули рятувальну шлюпку і ще й повну припасів. Тому отут треба тримати кулачки не менш міцно, ніж як ми дивилися за голосуванням в Палаті представників в Сенаті нашого пакету допомоги, тому що там мова була про 7,8 мільярдів фінансової допомоги прямої Україні, а тут про 50 мільярдів. І, ну, теж не кредит, а грант.
Пане Ярославе, там же в цьому матеріалі Financial Times, я розумію, про який ви говорите, там ще є і умова до ЄС, щоб вони продовжували свої санкції проти Москви на невизначений термін. А для цього що потрібно зробити? Для цього потрібно щось зробити з Орбаном.
Голосування з Орбаном.
Да, щось треба зробити з Орбаном. І ви зараз кажете, що це достатньо оптимістично, а що це виходить? Знову треба буде Орбана кудись на каву запросити, знаєте, коли голосували план підтримки для України.
Петро, я вам чесно скажу, я хоч і експерт по політиці, але все ж таки давайте краще тоді про Офіс президента поговорю.
Як це можна...
Я не знаю, що будуть робити з Орбаном, але Всі мої, я вам чесно скажу, я до недавнього часу вважав це справді дивом, на яке не дуже розраховував. Але, ну, слідкуючи за цим перебігом ситуації, от останні 2 тижні я бачу прямо прогрес, була перемовини, прилітала ще заступник міністра фінансів, у мене була зустріч з заступником міністра фінансів Сполучених Штатів, була до цього зустріч теж в Італії на рівні міністра фінансів G7. Ну, тобто ми просунулися значно вперед, ну прям дуже сильно вперед. І всі мої джерела, особливо не українські, з якими я спілкувався, достатньо оптимістично налаштовані. Орбан точно є перешкодою, але, як ми бачили по багатьом принциповим для партнерів рішенням, вони знаходять можливість іноді, як ви правильно зазначили, запросити його на каву чи знайти інші варіанти. Я не знаю, як буде по санкціям, це є, ну, там багато питань. Як будуть надаватися гроші, з якими періодичністю, через кого? Через Світовий банк, через Ukraine Facility, через Treasury, якось по-іншому. А як будуть країни між собою цей loan ділити? Що йде на умову на Україну, що йде на банальну компенсацію того, що виділяють ці країни нам вже? Ну, там, наскільки років, які умови, чи під реформи, чи не під реформи. Ну, там, справді, купа запитань, вони так чи інакше перераховані в цій статті, ну, але їх насправді багато. Але ще раз говорю, це, ну, настільки буде важливе для нас рішення, що мені важко, ну, назвати щось схоже за розміром і впливом, ніж от ця подія, яка, ну, ще раз, я дуже сподіваюся, що на саміті G7, а це буде буквально через, ну, практично тиждень, 14 числа він почнеться в Італії, буде прийнято це рішення.
Пане Ярославе, я звернув увагу у ваших відповідях, по-перше, на те, що ви там акцентували про дефіцит в 200 мільярдів станом на зараз, і що ця цифра в геометричній прогресії збільшується. Я не сильний в цифрах, я вам чесно зізнаюся, але за моїм розумінням, коли мова йде про такий порядок сум, то це означає, що нам може не вистачати грошей буквально на все, на армію, на соціальні видатки, і тут можна перераховувати, перераховувати, перераховувати. А в нас ще є процес мобілізації, а в нас ще є час від часу обговорення про економічне бронювання, буде, не буде, постійно з'являються повідомлення в засобах масової інформації. Нам виходить, що ми зараз мобілізуємо людей, і ми не маємо на них гроші, щоб платити їм зарплати, видати форму, повністю забезпечити. Просто, ну, щоб це не звучало настільки загрозливо.
Ні.
Не хочеться там, да.
Дмитро, давайте, да, перший дисклеймер.
Гроші на армію ми знайдемо. Як це інше питання, да, але ну, точно армія без грошей не залишиться, тому всі, хто встали до лав Збройних сил України, отримують повне забезпечення і зарплати, і зброю, і все таке. Тому тут зради немає. Тепер, дивіться, ви сказали не сильне в цифрах, але давайте дуже просту математику, ну, максимально просто. Минулому році наші військові видатки, ми зараз врахуємо тільки військові, все інше соціально покривається міжнародними партнерами, в цьому році у нас все буде добре. Ну, реформи треба зробити ще, але ну, нікуди не дінуться пани з офісу, доведеться робити реформу. Тепер повертаємося до військових видатків. Минулому році ми з вами з бюджету витратили на військові видатки 2 трильйони. Запам'ятали суму. Причому в кінці року ми витрачали значно більше, ніж на початку року. В цьому році ми витрачаємо на рівні кінця року, плюс інфляція, плюс девальвація, плюс, як ви правильно зазначили, більше мобілізація. В цьому році в бюджеті закладено 1,6 трильйона гривень на військові видатки. Нагадаю, минулому році при менших видатках і при меншій інфляції і девальвації у нас було 2 трильйони. Відповідно, просто віднявши 2 трильйони мінус 1,6, виходить вже дефіцит в 400 мільярдів. Сміло туди додавайте ще 300 мільярдів, ну це там дуже скромно і дуже там економічно буде, навіть, напевно, сума буде більше. Ось ми з вами порахували дефіцит. Чи було відомо про цей дефіцит? Так. Якщо ви відкриєте мої публічні заяви, так як і колег, про це ми говорили в вересні минулого року, як тільки внесли законопроект про бюджет. А якщо влада би була би трошки розумніша, ми б цю проблему почали б вирішувати значно раніше, тому що вона була відома. Але зараз затягнули до кінця. Моя улюблена алегорія в цьому випадку – це уявіть, що ви зламали руку, і замість того, щоб її закласти в гіпс і лікувати, щоб вона зросла, пили обезболюючі. Пили, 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 а тепер на восьмий місяць року ми згадали, що, тому що поки податки приймуть, то пройде вже часу точно до серпня, що треба було її лікувати. Приходимо до лікаря, а він говорить, ну дивіться, вона зрослась, звичайно, правильно, тому треба її штучно зламати, перебудувати, ну і це довго, дорого і боляче. От те ж саме буде зараз з бюджетом. Ще раз, непопулярне рішення, погане рішення. Я б не хотів би ніколи за такі речі голосувати. Але спитайте мене, як економіста, чи є інші варіанти, я вам чесно скажу, ні. Я дуже сподіваюся, що частину цієї проблеми вирішать оці компенсовані прибутки, ну, те, що ми з вами обговорили по G7. Але частину, все одно проблема залишається, просто вона менша. І це, ну, великий виклик.
Пане Ярославе, я вам вдячний за цю розмову, вдячний за те, що ми змогли просто поговорити про складні цифри. Я пропоную на неї повернутися вже після саміту G7, тоді будуть вже конкретні рішення, ми будемо їх обговорювати. І так само поговоримо більш детально про можливе підвищення податків. Для глядачів "Української правди" нагадаю, Ярослав Железняк, народний депутат, фракція "Голос" і заступник голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, був гостем цього випуску УП Лайф. Закликаю також наших глядачів реагувати на цю розмову вподобайками та коментарями. Якщо вперше на "Українській правді", обов'язково підпишіться.